Якщо не любиш довгих черг, тоді тобі у медпрофцентр. Тут чекатимуть на вас, а не ви на лікаря. Доступні ціни та якісне обслуговування. Для кожного клієнта обирають зручний для нього час прийому. Лабораторія, діагностика та лікування – усе в одному приміщенні. Кабінети оснащені сучасним обладнанням та кондиціонерами. Стоматологічний кабінет, денний стаціонар з усіма зручностями та аптека. У поліклініці працюють висококваліфіковані лікарі. Стаж роботи кожного не менше 5 років. Для дітей спеціально оформлений педіатричний кабінет, де візит до лікаря перетвориться на цікаву гру. Гінекологічний кабінет оснащений кольпоскопом, кардіологічний апаратом для електрокардіографії, більше 400 видів аналізів та УЗД-діагностика, лор, хірург, проктолог та ортопед. Консультацію можна отримати у будь-якого спеціаліста. Зокрема, працює сімейний лікар. Записатися на консультацію або викликати медпрацівника додому можна за телефоном 699 99 та 093 67 99 99 з мобільного. Приходьте у медпрофцентр за адресою: місто Бориспіль, вулиця Лютнева, 5. Прийомні дні з понеділка по суботу включно. Працюємо з 8 до 8 без перерв. Ми чекаємо на вас.